Доброго дня, шановні рибалки! У попередньому ролику я вам показував про саморобний барометр. Ось банка з водою і трубочка, у якій знаходиться вода, і вона може бути або вище рівня розділу, або нижче. Зараз ось вода знаходиться недалеко біля дна. А це значить, що атмосферний тиск високий і риба у цей момент мусить бути активною. На підтвердження цих висновків ми бачимо, що риба у відеречку справді в цей час активна, вона шукає корму, тобто наші припущення справді справедливі. Але це було раніше. А сьогодні я хочу провести експеримент із приманками, і якраз сьогодні атмосферний тиск слабий. Тому я вибрав такий день і піду на водойму і буду пробувати додати у манку всякі пахучі речовини. Ну ось і водойма. І тут я побачив, що вона заросла. Треба трошки почистити. У мене є тут таке приладдя, ось гарпун, я його зараз закину і трошки прочистю, щоб можна було спокійно закидати вудочку. Ось таким чином воно йде по дну і витягує, зараз побачимо. О, от дивіться скільки. О. Ну, ось так кілька разів приходиться протягувати. І ось. О. Ну, а тепер щодо самого експерименту. Уяснили, що кльов буде поганий, бо тиск низький. І саме це дозволить побачити різницю між ароматизаторами. Який ароматизатор нам найбільше буде сприяти кльову, якщо ще він такий буде. Що я приготував? От сама манка банка, риб'ячий жир, потім пляшечка корвалол і ось маленька розова баночка, там мед. От я в кожну кришечку замішав манки і подобавляв оцих пахучих речовин. А одну кришечку взагалі залишив без ароматизатора. І ось підготував уже до такої консистенції, щоб воно була манка, годилася для гачка, щоб вона не спадала і щоб вона була м'якенькою. Ну, ось отакі прийшлося робити підготування. Ну, ось я закинув на чисту манку без ароматизатора. І я люблю ловити дрібний карась на попер, тому що тут завжди є активність, можна підсмикнути, перевести, підтягнути, на льоту вловити. Ну, одним словом, мені подобається отака рибалка краще, ніж на поплавок. І ось я пробую, як він буде клювати на чисту манку. Ну, звичайно, що за всіма прогнозами клюву як такого нема. Щось десь трішки там, але ж і підсікнути не вдається, бо швидше всього це дрібниця клює, верховодочка може, а може геть дрібний карасик. Одним словом, не хоче. Тепер я по черзі намотую манку з різними запахами. Ось в даному разі це із корвалолом. До речі, дуже пахне. Ось я намотую і чую, і дуже такий сильний запах. І пробую кілька разів, разів 3-4 ось кидаю і дивлюся на інтенсивність кльову. І справді, клює краще, ніж на просту манку. Зразу видно, що нападає, ворушить. Яка риба, то інша справа. Але все-таки відчутно, що на корвалол риба клює краще, ніж на просту манку. Я потім пробую намотувати манку із медом. З медом вона дуже еластична і дуже гарно намотується. Мед ніби сприяє, щоб ось вона і краще на крючку тримається. Ну, мені здалося, що на мед трошки-трошки не так інтенсивно клює. Теж краще, ніж на просту манку. Але ж на корвалол відчутно. Потім я спробував на риб'ячому жирові. Були такі поради від рибалок, що от коли замішать там приманку чи ще що, чи ось мастирку, то ну, дуже риба любить. Але ні, по-перше, вона погано намотується. Риб'ячий жир дає, ну ось він не хоче триматися на крючку. Так воно якесь тісто. В чому тут і секрет манки, що вона розпадається, що карась як погано бере, то він її смокче, він її не хапає. А чому на манку буває в рази краще клює, чим на черв'як? Бо черв'яка треба їсти, його треба там ковтати, їсти, жувати, а манку присмоктатися. Якщо там правильний буде гачечок, глибина, все це виконано, то, звісно ж, манка виграє перед іншими насадками. Так от, риб'ячий жир не прийшовся до двору. І залишилася в мене в активі проста манка, яка теж мало ефективна. Мед непогано, і корвалол. Корвалол найкраще, ось тільки кинув, так вже воно щось ворушить. Ну ось експеримент показав ось такі результати. Кому цікаво це все діло, можете скористатися із моїх досліджень. Справа в тому, що в мене якийсь інтерес зробити дослідження, висновок. Я люблю добитися якогось результату. А наловити — це вже діло таке. Наловити мені не зовсім цікаво, щоб там в мене риба багато було її чи що. Сам процес виготовлення оснастки, ну і так далі. Так що всім всього найкращого, дивіться і до наступних зустрічей.